Так, давайте будувати нашу діаграмку. Попередньо бачите варіант, як він тут є. Ну і давайте зробимо. Ну, до речі, ось ця от штука, от usecase, це у нас от usecase classifier. Додаєте, і можна там ось ці речі прописати. Ну, покажу трохи пізніше. Зараз діаграма. Нова діаграма, значить, new usecase діаграма. Ну, неважливо, що тут буде, бо вона вже є, тому мені різниці ніякої немає. Ну і давайте починати. Давайте приблизно от подивимося, як у нас виглядає, так і будемо будувати. Значить, у нас є 4 актора і, значить, система. Будемо домовляти неї. Давайте додамо акторів. Раз, тут десь два буде, тут три, тут чотири. Так, є. Так у нас є. Значить, границі системи нам треба нарисувати. Це контейнер. Контейнер, так. Нарисуємо і розтягнемо його. Ось так от десь. Ну, будемо сподіватися, що воно влізе. Так, трохи більше. Ось так от. Контейнер зробимо. Ну, давайте назви цим дамо. Так, це у нас авторизований користувач. Ну, просто так тут двойний клік лівою кнопкою миші, значить, символ актора попадає, і тут пишемо авторизований користувач. Є така штука. Це не авторизований. Так, є. Значить, текст можна тут рухати. Ось так от. Visual Paradigm, возможно, так теж можна рухати, але ж не вийшло, воно прив'язано там. Тут ці якби частини, вони якби окремі, прив'язані, але ж їх можна, значить, керувати їх по окремості. Що там у нас було? Банк. Банк. Так, ну і Адміністратор. Так, адміністратор. Так, є така штука. Давайте адміністратор трошки нижче. Ну і давайте, ну, ось тут змінимо, що це інтернет-магазин. Так, є така штука. Так, можна розтягувати. Так, ну і давайте варіанти використання. Значить, так, де воно тут? Ось цей. Авторизуватися. Давайте знизу до гори переглянемо. Давайте ось ці так зробимо. Так, переглянути опис товарів і ціни, авторизуватися. Давайте. Так, usecase. Тут що ми пишемо? Авторизуватися. Можна або ось так, як відразу писатися, а можна і пізніше. Є. Так, можна змінювати. Ну, до речі, якщо модел мейкері ви так спробуєте тягнути, ну, начебто, ну, не виходить насправді. Ну, це легко поправити. Ви клацаєте ось тут і значить, обираєте ось тут Auto Size Width і Auto Size Height, тобто автоматичне визначення ширини, висоти. Ось так. І тоді вже, якщо ви нажимаєте, ви можете тягнути. От як завгодно. От, наприклад, отак. Ну, в даному випадку це не потрібно. Так, авторизуватися. І що там у нас було? Переглянути опис товарів і ціни. Опис товарів і ціни. Так, ну, можна ось так от розширювати, і воно змінюється. Ну, так от. Так, це ось тут варіант буде. І авторизуватися, коли авторизуватися, це у нас там ще було. Які там у нас речі? Ввести дані користувача. Ось якийсь варіант. Ввести дані користувача.
Так, є така штука. Так, це теж так розширимо. Ну, не дуже він хоче, ось хоче, ось так от. Ну і давайте відразу поставимо тут зв'язки наші. Так, ось тут бачите Extend Include. Ну, беремо include і ось тягнемо відавторизуватися, да, ввести дані користувача. Пропонує там щось написати. Ну, не будемо писати, хай буде просто include. Include теж можна. Так, дайте я попаду на нього. Так, ось трошки ось так у бок поставити. От, і давайте тут зв'язки, асоціації, звичайно. Actor, Communication. Ось так от. Так. І де він там є? Тільки що ж робив. От воно. Так, є така штука. Можна отак от ви, коли ви вже рухаєте, потім воно і ці лінії рухає. Тобто, так, далі у нас є додати товар на порівняння, додати товар в обране. Додати товар на так, теж розтягнемо трошки, ось так от. Ну, це забагато. Ось так хай буде. Щоб влізло все. Додати товар в обране. В обране. Є така штука. І там у нас так, і далі вже для інших давайте поставимо тут ці зв'язки наші. Actor Communication сюди, подивимося, як буде виглядати. І сюди. Ну, бачимо, що краще нам отак от зробити, щоб вони менш, це трохи далі. Ну, це чисто там для красоти. Ось якось отак от. Ну, давайте. Ладно. Потім поправимо ще. Так, і залишається у нас згори переглянути персональні акції, купити товар. Так, де там usecase?
Так, переглянути. Опції.